Надія Миколаївна – озаринчанка. Жінка вже деякий час важко хворіє і систематично здає аналіз крові, аби знати про зміни у своєму організмі. Лікар та медсестри пані Надію знають, лікують та підтримують досить давно, і вона за це їм безмежно вдячна.
Мені все подобається. Я дуже дякую Тетяні Васильівні, медсестрі, е, дякую Людмилі Іванівні і цьому, і шофьорові, часом він за мною їде. Я їм дуже вдячна. Щоб не вони, вони, я, я болію дуже онко, і вони мене спасають. Дякую їм дуже. І великий уклін їм до землі.
Амбулаторія доступної медицини у селі Озаринці Могилів-Подільської громади активно функціонує уже два роки. Тут надають потрібний спектр послуг для жителів Озаринець та навколишніх сіл – Конева, Садова, Борщівці, Грабарівка, Одая. Значну увагу приділяють тимчасово переміщеним особам.
Пацієнти у нас різного віку, різної статі, з різними долями, з різними хворобами. Тому стараємося знайти підхід до хворого, по можливості допомогти іноді вирішити не тільки медичні, а й соціальні питання якісь, питання взагалі благодійної допомоги. Ми на даний момент маємо зараз на дільниці переселенців, які приїжджають з різних місць України, з різними долями, співпрацюємо з службами, співпрацюємо з волонтерами, стараємося не обділити наших пацієнтів і чим можемо, тим допомогти.
У новій амбулаторії працюють один сімейний лікар, сімейна медсестра, молодша медична сестра та водій. Жителі Озаринецького старостинського округу можуть пройти профілактичний огляд, лабораторні обстеження, здати аналізи крові на цукор, отримати медикаментозне лікування, зробити ін'єкції та інгаляції, електрокардіограму, скористуватись швидкотестами на ковід дев'ятнадцять. А також пільгові категорії населення постійно мають змогу користатися безкоштовними рецептами, які фінансуються з бюджету Могилів-Подільської громади. Зазвичай лікар приймає близько двадцяти осіб на день, окремо здійснюють виїзди на виклики, працює денний стаціонар.
У нас є денний стаціонар, де ми можемо зробити призначення, пролікувати хворого. Ми надаємо амбулаторну допомогу у важких ситуаціях і при тих хворобах, які потребують втручання спеціалістів другого рівня, ми направляємо до них. Ми маємо право направити пацієнта і на третій рівень допомоги, тому що ми створюємо людині електронне направлення, не вказуючи, в який заклад вона може піти. Людина може вибрати лікаря на третьому рівні і поїхати до нього за спеціалізованою консультативною допомогою.
В той день, коли знімальна група «Краян» завітала до амбулаторії, Могилів-Подільська мобільна бригада міського центру первинки планово проводила забір крові. Така послуга надається щосереди.
Планово і регулярно щосереди до нас приїжджає лаборант міського центру, який проводить забір крові на загальний аналіз крові та цукор крові.
Проводиться він з дев'ятої до десятої години. Лаборанта ми привозимо машиною, вона бере забір крові і машиною ми транспортуємо її в міський центр, де вони продовжують робити аналіз крові, і результати вже до другої години дня нам закидають в комп'ютер, що зручно в електронному вже варіанті подивитися результати крові, якщо пацієнта цікавить щось на протязі дня, якщо стоять питання, чи якщо ми його обстежуємо. І до обіду ми вже можемо мати зв'язок з лабораторією і результати, які нам можуть допомогти, підказати вже в правильному виборі лікування.
Щочетверга до Озаринецької амбулаторії з міста приїжджає стоматолог. Належну увагу приділяють і щепленню, як календарному, так і від ковід дев'ятнадцять. За два роки якість медичних послуг у Озаринецькій амбулаторії з дня в день покращується. Пацієнти задоволені турботою про їхнє здоров'я.